Виставка картин при дорозі стала для городочан несподіванкою. Першими на неї відреагували працівники Городоцького краєзнавчого музею.
Проїжджаючи повз, сьогодні ми помітили картини, так, величезну кількість картин у нас в містечку Городку. Я як людина, яка саме дотична до мистецтва, тому що працюю саме в такій сфері, не могла проїхати, зупинилися, одразу познайомилися з художником, виявився надзвичайно цікавою особистістю.
Микола Осипчук – художник з Чернівеччини. Малювати почав ще у дитинстві. Приклад брав сусідського хлопчика, у якого гарно виходило перемальовувати картини з дитячих книжок.
Малював ідеально. Ну, я коло нього так, бо він чуть-чуть старший, я май менший. Мені теж інтересно там помалювати.
В університетах Микола Осипчук не навчався, та йому пощастило з наставником, відомим українським художником з міста Хотин. Його Микола Осипчук зустрів після повернення зі строкової служби.
Прийшов з армії і е, е, здибався із з Курліковим Борисом Семеновичем. Це мій учитель. І коло нього я сорок п'ять років. Куди він, туди я.
Під керівництвом Бориса Курликова чернівецький художник не тільки малював пейзажі та натюрморти, але й займався церковним розписом. У професійних виставках Микола Осипчук бере участь рідко, віддає перевагу виїзним вуличним експозиціям.
В приміщенні замкнутий цикл. Зайшов і вийшов. А тут пройшов і пішов. Більше нічого гіч. Розумієте? І отримав приємне насолодження.
Відвернути увагу перехожих від їхніх щоденних турбот та подарувати гарний настрій – це і є те, що мотивує художника їздити зі своїми роботами містами України.
Ну, це дуже добре, звісно. Я і бачу, що є професіоналізм, і все нормально.
Тож, як розповіли працівники Городоцького краєзнавчого музею, наступного разу, коли художник прийде до городка, вони посприяють митцю в організації персональної виставки.